Лиман зачищено повністю. Дякую нашим військовим, нашим воїнам. Слава Україні!
Стратегічний населений пункт вільний від окупантів. ЗСУ зачистили від загарбників Лиман на Донеччині. Тривалий час там точилися важкі бої. Наші військові влаштували росіянам справжній котел, оточивши їх. Тому рашисти змушені були відступити. Частину наші взяли у полон, частина навіки залишиться у донбаській землі.
Кацапи, яких ми зустрічали на своїй путі, були в паніки, так сказати, то що благодаря підрозділам, яких їх оточили, вони вже не знали, куди їм діватися, бігали по всьому населеному пункті, де потрапляли нам в полон, де не хотіли здаватися, були знищені. Не очікували нас навіть тут побачити, скажу так. Навіть при самому в'їзді в населений пункт на нас виїхала БМП повна піхоти. Так сказати, неожиданно, неожиданно, ну, була знищена нашими військовими.
Тікали так, що аж п'яти миготіли. Росіяни полишили всю свою техніку з боєприпасами, натомість розкидали тисячі мін та розтяжок.
Це є класична розтяжка. Оце леска, а он примотана граната.
А тим часом місцеві гауляйтери вішають локшину на вуха про те, що ще повернуться.
Мы вернемся. Укронацисты будут уничтожены. Победа за нами. Правда на нашей стороне.
ЗСУ звільнили і Торське, це східніше від Лиману, тож росіяни змушені були втекти до Кремінної. Намагаються закріпитися там. Наші військові накривають окупантів артилерійським вогнем та авіацією, де окупували й Архангельське та Миролюбівку в Херсонській області.
Останніми днями ми побачили спершу фотку Осокорівки, це якраз пам'ятник ковуну, який проїжджали наші військові, він знаходиться в Осокорівці. Ми побачили наших військових біля в'їзду в Михайлівку, ми побачили наших військових в Хрещенівці біля пам'ятнику. Це означає, що Золота Балка так само знаходиться під контролем наших Збройних сил і означає, що наші Збройні сили потужно просуваються якраз по березі Дніпра ближче до Берислава.
Тим часом тамтешній гауляйтер Кирило Стремоусов продовжує запевняти, причин для паніки нет.
Да, нацисты прорвались немножко вглубь, но наша система обороны работает, поэтому без какой-либо паники, там, что бы кто ни говорил, мы находимся на территории Херсонской области. Позади меня Антоновский мост, как вы видите, все цело, стоит нормально. Мы отражаем все атаки и, честно говоря, вот все те, кто сегодня паникует в социальных сетях, приостановитесь. Здесь не Харьков, здесь не Лиман, оборону держим.
ЗСУ мають успіхи і на Харківському напрямку. Наші сили зайшли у село Шийківка.
На землі зазнають невдач, відтак вдаються до ракетного терору. На Харківщині рашисти обстріляли 4 райони, зокрема Чугуївський та Ізюмський. Не залишають в спокої окупанти й Дніпропетровщину.
Накривали росіяни з градів та важкої артилерії три громади Нікопольського району. Це Нікопольська, Марганецька та Мирівська громади. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. У Нікополі внаслідок обстрілів пошкоджено з десяток будинків та електромережа. 630 родин зараз залишаються без світла.
Десяток ракет випустили загарбники по Запоріжжю та двох селах регіону. У місті зруйнували реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник обстріляв з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Времівка, Велика Новосілка, Нескучне, Новоукраїнка, Пречистівка, Вугледар, Павлівка, Микільське, Рівнопілля, Ольгівське, Залізничне та Мала Токмачка.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.